Посіяла людям літа свої літечка жито, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки спішать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть.
Та як же без вас ми? Та що ж ви замислили, мамо? Та хто ж нас, бабусю, у сон поведе по казках?
Та я ж вам лишаю всі райдуги з журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках.
Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, лишайтесь навіки, не йдіть. Вона посміхнулась, красива й сива, як доля, змахнула рукою, злетіли ввись рушники.
Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем
на цілу планету, на всі покоління й віки.